Вітаю вас, діти! Сьогодні пограємо в гру «Відгадай фрукти». Фрукти корисні і дітям, і дорослим. З них виготовляють дуже смачні соковиті соки. Слухайте загадку. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Малята, це яблуко. Сік яблучний. Яблучка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Малята, це груша. Сік грушевий. Чи яблуко великий, смачний та соковитий. Малята, це персик. А сік називається персиковий. Пашний та кисловатий, наче сонечко жовтуватий. Вірно, малята, це лимон. Сік, який лимонний. Солодкий, соковитий. Не росте цей фрукт у нас. Товстошкурий, хто? Ананас. Сік ананасовий. Схожі, а не апельсинки, мають жовті спинки. Вірно, це мандаринки. Сік називається мандариновий. Сонечко маленьке, кисло-солоденьке. На частину поділю, своїх друзів пригощу. Так, це апельсин, сік апельсиновий. Вита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку. Це слива. Сік який сливовий. Круглий, кислий, рудуватий, смак кисленько терпкуватий. Вірно, це грейпфрут. Сік який грейпфрутовий. Гостинці є для діточок гостинці, зріють всі зернини, як коштовні намистини. Малята, це гранат. Сік який гранатовий. Чи місяць молодий, тільки жовтий та смачний. Вірно, це банан. Сік який банановий. Діти, вам сподобалася гра? Пийте фруктові соки. Не забувайте їсти фрукти, тому що це вітаміни. Будьте здорові! До нових зустрічей!